Холодний циклон та вітер. Магнітні бурі на тиждень. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Прогноз погоди на тиждень з тринадцятого жовтня по дев'ятнадцяте жовтня. Холодний циклон з поривами північно-західного вітра принесе похолодання всередині тижня. Прогнозується помірна погода, місцями з незначними контрастами температур та змінними опадами, сильні дощі трохи поступляться сухим вітрам і сонцю. Середньодобова температура буде плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. На сході та півдні температура буде дещо теплішою, зрідка навіть сонце прогріватиме землю без суттєвих хмарних перешкод. Місцями, особливо в південних і центральних регіонах, можливе підвищення до сімнадцяти градусів тепла. Тоді, як вночі триматиметься прохолодніша температура, стовпчики термометрів залишатимуться на рівні плюс п'ять, плюс вісім у південних та східних регіонах. Ближче до центру та заходу ночі вже обіцяють ще більшу прохолоду, зі зниженням температури близько мінус одного, плюс п'ять градусів. Швидкість вітру місцями буде доволі високою, до восьми метрів за секунду. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погодник на свій телефон. Погода тринадцятого жовтня, понеділок. На заході України на початку тижня переважно хмарно з проясненнями, лише в Івано-Франківську сонце буде відсутнє увесь день, опадів не прогнозується. Вночі у регіоні плюс два, плюс чотири. Денна температура повітря у Львові, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях зафіксується на рівні плюс десять, плюс чотирнадцять. Вітер переважно північно-західний, зі швидкістю від трьох до семи метрів на секунду. У центральних областях у понеділок переважно похмуро та сонце зрідка виринатиме з-за хмар, без опадів. У нічний час доби у регіоні щонайменше плюс три. Вдень у Черкасах, Полтаві, Кропивницькому, Вінниці, Умані, Дніпрі, Кременчуку показуватимуть плюс одинадцять, плюс дванадцять, тоді як у Кривому Розі буде температура з дещо вищими показниками – плюс чотирнадцять градусів. Вітер північно-західний до семи метрів на секунду. У північних областях хмарно з проясненнями по всьому регіоні, однак у Славутичі та Чернігові ще додається ймовірність дощу. Вночі помірні – плюс три, плюс п'ять.
Денна температура повітря у Житомирі, Коростені, Чернігові, Славутичі, Білій Церкві, Сумах, Конотопі близько плюс дев'ять, плюс одинадцять. Вітер переважно західний, північно-західний, від трьох до семи метрів на секунду. Прогноз для Києва. У столиці в понеділок небо затягне густими хмарами, з яких періодично пробиватиме сонячне проміння, нічні плюс п'ять поступово піднімуться до плюс одинадцять. Швидкість західного вітру на близько трьох метрів на секунду. На півдні України в перший день тижня буде переважно хмарно з проясненнями, лише у Бердянську буде похмуро увесь день. Дощі різної інтенсивності протягнутися більшістю регіону, лише у Миколаєві та Одесі без опадів. В нічні години тут плюс три, плюс сім градусів. Вдень у Сімферополі, Бердянську, Одесі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти. Дещо прохолодніше у Запоріжжі – плюс тринадцять градусів. Вітер західний, північно-західний до семи метрів на секунду. На сході день обіцяє бути хмарним, час від часу виринатиме сонце, лише у Луганську похмуро увесь день, дощі пройдуть у більшості регіону, без опадів будуть тільки Маріуполь, Харків та Ізюм. У нічний час доби від плюс два до плюс три. Вдень у Луганську, Сіверськодонецьку, Донецьку, Харкові, Ізюмі, Покровську та Краматорську температура сягне показників до плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять, дещо тепліше буде у Маріуполі – плюс сімнадцять градусів. Вітер західний, південно-західний від двох до шести метрів на секунду. Погода чотирнадцятого жовтня. Вівторок. У західних областях буде хмарно, однак іноді виринатиме сонце. Лише в Луцьку та Рівному буде похмуро увесь день. Короткочасні дощі різної інтенсивності пройдуть більшістю регіону. Лише Ужгород та Чернівці без опадів. Вночі тут від одного до п'яти градусів тепла. Денна температура повітря у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях складе плюс дев'ять, плюс одинадцять, дещо тепліше буде в Ужгороді – плюс дванадцять градусів. Вітер переважно північно-західний, зі швидкістю три-шість метрів на секунду. За п'ятдесят кілометрів від обласного центру на Хмельниччині знаходиться місто Старокостянтинів, де виростає особлива атмосфера, тиха, сповнена спогадів і невидимого тепла поколінь. Колись могутня фортеця князів Острозьких, місто зберегло відлуння давньої слави в залишках замкових мурів і вогкого каменю костелу святого Йоанна, мовчазного свідка буремної історії.
Одне з найвідоміших і найцінніших історичних місць Старокостянтинова – це замок князів Острозьких, збудований у шістнадцятому столітті. Він стоїть на березі річки, ніби застиглий у часі стражник, який все ще пильнує місто. Його мури бачили і козацькі повстання, і польські гусарські лави, і тиху молитву монахів. Замок нині частково зруйнований, але навіть ці залишки говорять більше, ніж підручники з історії. Вони мовчки свідчать про велич минулого і про те, що справжня сила у витривалості. Повернімося до прогнозу погоди на чотирнадцяте жовтня. У центральному регіоні мінлива хмарність, лише у Черкасах та Вінниці буде похмуро протягом дня, до всього Черкаси, Умань, Вінниця та Полтава з дощем. У нічні години у регіоні від плюс двох до плюс п'яти. Вдень стовпчики термометрів у Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Умані, Черкасах та Кропивницькому покажуть плюс дев'ять, плюс одинадцять, дещо тепліше буде у Дніпрі та Кривому Розі. Плюс дванадцять, плюс тринадцять, відповідно. Вітер переважно західний, швидкість у межах від одного до шести метрів на секунду. Вівторок у північному регіоні буде хмарним з проясненнями. Лише у Білій Церкві сонце буде відсутнім протягом дня. Всюди пройдуть дощі різної інтенсивності. Після заходу сонця від двох градусів тепла і вище. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься у межах від плюс восьми до плюс десяти. Вітер зах-, західний до п'яти метрів на секунду. Прогноз для Києва. У вівторок у столиці сонце зрідка виринатиме з-поміж хмар, пройде незначний дощ. Вдень повітря нагріється до восьми градусів тепла, вночі до плюс чотирьох. Вітер західний, близько двох метрів на секунду. На півдні України вівторок буде здебільшого перемінно сонячним. Лише у Сімферополі хмари затягнуть небо на увесь день, без опадів. Температура в Запоріжжі, Херсоні, Мелітополі, Бердянську, Скадовську, Миколаєві та Сімферополі підвищиться до плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. В Одесі буде дещо прохолодніше – дванадцять градусів тепла. У темну пору доби від чотирьох до шести градусів тепла. Вітер змінний – один - п'ять метрів на секунду. У східному регіоні у вівторок буде сонячно, у Харкові пройде короткочасний дощ. Вдень у Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську, Сіверськодонецьку та Ізюмі температура триматиметься на рівні плюс дванадцять, плюс тринадцять, тоді як у Харкові трохи помірніше – плюс одинадцять градусів.
Вночі до плюс два, плюс чотири. Вітер змінний у межах двох-шести метрів на секунду. Погода п'ятнадцятого жовтня. Середа. У західному регіоні цієї середи дощитиме у більшій частині, без опадів лише Ужгород, Чернівці та Івано-Франківськ, всюди, окрім Львова. Іноді виринатиме сонце. Вдень у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі плюс дев'ять, плюс дванадцять, дещо прохолодніше у Хмельницькому плюс вісім градусів. Вночі прогнозується плюс два, плюс чотири. Вітер переважно північно-західний, від двох до шести метрів на секунду. У центрі цієї середи хмарно з проясненнями, короткочасний дощ пройде у Кременчуці та Вінниці, решта регіону без опадів. Вночі від плюс трьох до плюс шести. Денна температура повітря у Черкасах, Умані, Вінниці, Кременчуці, Полтаві, Дніпрі та Кропивницькому. Плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Тоді як у Кривому Розі коливатиметься близько плюс дванадцять градусів. Вітер західний, його швидкість не має перевищити п'яти метрів на секунду. Більшість північного регіону затягне хмарами і дощами. Лише у Білій Церкві та Чернігові без опадів. Також у Сумах, Конотопі, Житомирі та Білій Церкві зрідка навіть світитиме сонце. У нічний період від трьох до п'яти градусів тепла. Денна температура повітря у Славутичі, Сумах, Чернігові, Житомирі, Конотопі та Коростені триматиметься на рівні плюс сім, плюс дев'ять. Дещо тепліше буде у Білій Церкві – плюс десять градусів. Вітер західний, північно-західний один п'ять метрів на секунду. Погода у Києві. Столиця цієї середи буде оповита сірими хмарами, що зрідка випускатимуть сонце на волю зі свого полону, без опадів. Температура уночі – плюс п'ять. Ближче до дня підвищиться до плюс дев'ять градусів. Вітер північно-західний – близько двох метрів на секунду. У середу південний регіон відчує на собі трохи сонячного тепла, яке зрідка викрадатимуть хмари. Без опадів. Вдень у Сімферополі, Одесі, Херсоні, Мелітополі, Запоріжжі та Миколаєві від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Нічна температура перебуватиме на рівні плюс два, плюс шість. Вітер змінних напрямків від двох до шести метрів на секунду. У східному регіоні день буде хмарно з проясненнями. У Харкові варто очікувати дощу, решта регіону без опадів. Протягом доби у Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку та Луганську повітря нагріється до одинадцяти-чотирнадцяти градусів тепла. У Харкові ж більш помірні – плюс десять. У ніч на середу від плюс два до плюс три. Переважно західний вітер дутиме зі швидкістю два-п'ять метрів на секунду.
Погода шістнадцятого жовтня, четвер. У західному регіоні переважно протягом дня сонце чередуватиметься з хмарами, тоді як у Чернівцях світитиме увесь день без опадів. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі буде на рівні плюс десять, плюс дванадцять. У ніч на четвер показники термометрів будуть на рівні плюс два, плюс п'ять. Вітер змінний – один п'ять метрів на секунду. У центральних областях буде хмарно з проясненнями протягом дня та без опадів. Вночі температура у регіоні коливатиметься від плюс чотирьох до плюс семи. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах очікується від плюс одинадцяти до плюс дванадцяти градусів. Вітер західний, його швидкість не перевищуватиме п'яти метрів на секунду. У північному регіоні мінлива хмарність з перемінним сонцем. Лише у Сумах та Конотопі буде похмуро увесь день. У ніч на четвер тут від плюс п'яти до плюс семи. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі, Житомирі та Чернігові становитиме десять-дванадцять градусів тепла. Вітер західний від одного до п'яти метрів на секунду. Погода у Києві. У четвер небо над столицею поперемінно закриватимуть хмари, опадів не передбачається. Температура повітря вдень до плюс одинадцяти, після заходу сонця до плюс семи. Швидкість західного вітру сам близько двох метрів на секунду. На півдні України у четвер буде хмарно, зрідка виринатиме сонце, лише в Запоріжжі похмуро протягом дня, без опадів. У нічні години у регіоні плюс три-сім. Вдень в Одесі, Бердянську, Запоріжжі, Мелітополі, Сімферополі, Херсоні та Миколаєві показники температури піднімуться до плюс одинадцять, плюс тринадцять, дещо тепліше у Бердянську – чотирнадцять градусів тепла. Швидкість змінного вітру від одного до п'яти метрів на секунду. У східних областях цього дня хмари заполонять небо. Хоча зрідка з'являтиметься сонце у Харкові, Краматорську та Покровську похмуро протягом дня. Вночі плюс три-шість градусів. Денна ж температура у Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Харкові та Луганську перебуватиме у межах плюс десять, плюс одинадцять, дещо тепліше у Маріуполі – плюс чотирнадцять градусів. Швидкість західного вітру один-чотири метри на секунду. Погода сімнадцятого жовтня. П'ятниця.
Напередодні вихідних у західному регіоні небо затягне хмарами. У Івано-Франківську, Хмельницькому, Чернівцях та Ужгороді зрідка з'являтиметься сонце без опадів. Вночі плюс чотири, плюс п'ять. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську очікується плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер переважно західний, південно-західний, не перевищуватиме шести метрів на секунду. У центральній частині України буде похмура погода, переважно без опадів, лише в Умані та Вінниці зрідка продивлятиметься сонце. У темну пору доби коливання температури від плюс п'яти до плюс восьми. Вдень в Кривому Розі, Вінниці, Дніпрі, Полтаві показуватимуть від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти. Вітер південно-західного напрямку до п'яти метрів на секунду. У північних областях п'ятниця буде максимально хмарною, нічна температура складе плюс шість, плюс сім. Протягом доби у Білій Церкві, Конотопі, Коростені, Житомирі, Сумах, Славутичі та Чернігові повітря прогріється до плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять. Південно-західний вітер дутиме зі швидкістю до п'яти метрів на секунду. Прогноз для Києва. Цієї п'ятниці небі над столицею затягне сірим, нічні плюс сім поступово перетворяться на плюс тринадцять. Вітер південно-західний, близько двох метрів на секунду. На півдні України п'ятниця обіцяє бути хмарною, з перемінним сонцем. Лише у Запоріжжі буде похмуро увесь день, опадів не передбачається. Вночі температура повітря від плюс п'яти до плюс дев'яти. Вдень в Одесі, Херсоні, Мелітополі, Бердянську, Запоріжжі та Миколаєві температура буде на рівні плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. У Сімферополі трохи прохолодніше – плюс дванадцять градусів. Вітер змінних напрямків від двох до чотирьох метрів на секунду. Затяжна хмарна погода пануватиме протягом дня у східному регіоні. Однак у Луганську, Донецьку та Маріуполі зрідка з'являтиметься сонце, опадів не передбачається. Вдень стовпчики термометрів у Донецьку, Покровську, Краматорську, Харкові, Ізюмі, Маріуполі та Луганську піднімуться до плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. У ніч на п'ятницю на сході очікується від плюс чотири до плюс шість. Вітер переважно південно-західний, один-п'ять метрів на секунду.
Найпівнічніше місто Донеччини, засноване у далекому шістнадцятому столітті, Святогірськ. Загублене серед зелених крейдяних схилів і соснових лісів на березі повноводого Сіверського Дінця. Над містом височіє Святогірська лавра, білосніжна, урочиста, мов тиша світанку. Її золоті куполи світяться не тільки від сонця, у них, здається, відбиваються тисячі молитв. Монастир стоїть, як і стояв, непідкорений бурями, збережений часом, і кожна його сходинка веде не лише вгору по горі, а й углиб душі. Природа ж Святогірська є окрема розмова. Вона не просто красива, вона цілюща. Соснові ліси пахнуть спокоєм, а кручі над річкою відкривають такі краєвиди, що навіть найзатятіший скептик мимоволі завмирає. Осінь тут особливо щедра на барви. Усе навколо нашіптує. Зупинись, подивись, вдихни, ти живеш. Повернімося до прогнозу погоди на вісімнадцяте жовтня. Погода вісімнадцятого жовтня, субота. У західному регіоні цієї суботи переважно хмарно, лише в Луцьку, Рівному та Ужгороді зрідка виринатиме сонце. Також в Рівному та Луцьку обіцяють короткочасні дощі, урешті без опадів. В нічні години тут нуль, плюс п'ять градусів тепла. Вдень у Львові, Луцьку, Рівному, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську потепліє до плюс дев'яти, плюс тринадцяти. Тоді як у Чернівцях дещо тепліше, до плюс чотирнадцяти градусів. Вітер переважно західний, північно-західний, від одного до семи метрів на секунду. У центральному регіоні небо затягне сірими хмарами на увесь день, однак опадів не передбачається. У ніч на суботу від плюс чотирьох до плюс шести. Вдень у Черкасах, Дніпрі, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому та Полтаві коливання температури від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Тоді як у Кривому Розі прогріє до плюс шістнадцяти градусів. Вітер змінний від двох до п'яти метрів на секунду. По осінньому похмура погода триматиметься протягом дня у північному регіоні, у лише у Коростені зрідка виринатиме сонце, без опадів. У нічний період плюс один – чотири. Вдень Білій Церкві, Сумах, Житомирі, Коростені, Славутичі та Чернігові дістануться до позначок плюс одинадцять, плюс тринадцять. Вітер західний, північно-західний від двох до п'яти метрів на секунду. Погода у Києві. Субота принесе хмарну погоду, утім опадів не передбачається. Вночі до плюс трьох, вдень потепліє до плюс дванадцять. Вітер північно-західний близько трьох метрів на секунду.
Жителів південних областей у суботу чекатимуть осінні хмари, лише у Бердянську зрідка з'являтиметься сонце, без опадів. У нічну пору плюс п'ять, плюс десять. Вдень в Одесі, Херсоні, Запоріжжі, Мелітополі та Миколаєві плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Тоді як в Сімферополі буде дещо прохолодніше – плюс тринадцять градусів. Швидкість змінного вітру у південному регіоні складе два-чотири метри на секунду. У східному регіоні цієї суботи буде хмарно, виключенням стане лише Маріуполь, де іноді виринатиме сонце, вночі від плюс чотирьох до плюс шести. Вдень у Донецьку, Харкові, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську повітря прогріється до плюс тринадцяти, плюс чотирнадцяти, дещо тепліше буде у Маріуполі – плюс п'ятнадцять градусів. Вітер переважно південний, південно-західний, його швидкість не перевищить п'яти метрів на секунду. Погода дев'ятнадцятого жовтня. Неділя. Цього дня у західному регіоні буде хмарно. Сонце зрідка виринатиме з-за хмар лише в Ужгороді, Рівному, Хмельницькому та Тернополі. Дощитиме майже всюди, окрім Закарпаття, Чернівців та Івано-Франківська, там опадів не прогнозується. У нічний час доби мінус один, плюс три. Вдень стовпчики термометрів у Івано-Франківську, Чернівцях, Хмельницькому, Рівному, Львові, Тернополі та Луцьку показуватимуть плюс дев'ять, плюс одинадцять, дещо тепліше буде в Ужгороді, плюс тринадцять градусів. Вітер мінливий, зі швидкістю до чотирьох метрів на секунду. У центральних областях буде хмарно з проясненнями, лише у Вінниці ймовірність короткочасного дощу. У решті регіону без опадів. Не буде зайвим перевірити оновлений прогноз ближче до вихідних. Нічна температура складе плюс один, плюс п'ять. Недільного дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах температура повітря коливатиметься у межах від плюс одинадцять до плюс дванадцять. Трохи прохолодніше у Полтаві – плюс десять градусів. Швидкість змінного вітру не має перевищити чотири метри на секунду. На півночі України цієї неділі затяжна хмарність. Сонце зрідка виринатиме лише у Білій Церкві. У нічні години у регіоні нуль плюс три. Вдень у Житомирі, Білій Церкві, Конотопі, Сумах, Славутичі та Чернігові повітря нагріється до плюс дев'ять, плюс десять градусів. Вітер північно-західний до п'яти метрів на секунду. Прогноз для Києва. Наприкінці тижня в столиці важкі сірі хмари дадуть волю емоціям і литимуть дощем. Нічні плюс три поступово перетворяться на плюс дев'ять. Вітер північно-західний до двох метрів на секунду. Жителів південних областей погода зрідка тішитиме сонцем, яке іноді ховатиметься у хмарах, тоді як у Запоріжжі, Бердянську, Мелітополі та Сімферополі буде похмуро увесь день, У нічний період від плюс двох до плюс семи. Денна температура повітря у Запоріжжі, Сімферополі, Бердянську, Мелітополі, Одесі, Херсоні та Миколаєві становитиме плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Вітер мінливий від трьох до п'яти метрів на секунду. У східній частині України у неділю буде суха хмарна погода, без опадів. Слідкуйте за актуальними прогнозами погоди. У ніч на неділю плюс три, плюс п'ять. Протягом доби у Харкові, Ізюмі, Покровську, Краматорську, Сіверськодонецьку, Донецьку та Луганську утримається температура на рівні плюс одинадцять, плюс тринадцять, дещо тепліше буде у Маріуполі, плюс п'ятнадцять градусів. Вітер північно-західний, північний від двох до чотирьох метрів на секунду. Магнітні бурі – прогноз на тиждень. Протягом тижня очікується як мінімум дві потужні сонячні події, що спричинять серйозні геомагнітні збурення. Це означає, що від Сонця до нас летить одна або навіть дві хмари плазми після сильних спалахів. Понеділок, тринадцяте жовтня. Тиждень стартує з активних умов. К-індекс підскочить до п'яти, що означає слабку магнітну бурю Г один. Можливі головні болі, втома, загальне нездужання. Вівторок, чотирнадцяте жовтня, К П-індекс буде на рівні чотири. Чутливим людям варто бути уважними. Середа, п'ятнадцяте жовтня, субота, вісімнадцяте жовтня. Тиждень продовжиться у спокої. К-індекс також на рівні два, це незначні коливання. Чудово для відновлення сил. Неділя, дев'ятнадцяте жовтня. Тиждень завершується з незначним збуренням у чотири бали. А щоб бути в курсі різких змін в погоді та магнітних бур, завантажуйте застосунок Погодника та підписуйтесь на наш канал. Дякую! Гарного тижня!